Поромний ангел. Цей Нью-Йорк, звичайна мокра курка, на пуху зимова чорна куртка, фірмі стільки років, що й тобі, то дощі, то сніг, стихи, що стихли, на поромі серед снігу тихо, білий ангел грає на трубі. Він сурмить, він прикипів устами, в нього ні заробку, ні постави, гланди, що розпухли, і язик, кинуть щось, пожмакану торбинку, він засвітить вуличну ялинку, конкурент для вуличних музик. Він не знає, що там з авангардом, хто з найближчих назоветься братом, снігом, що засипле цей оркестр, саксофон, що у руках муринських, що до серця так підходить близько, як до тебе шолудивий пес. Ангел авангарду й слів, що стали темними нью-йоркськими мостами, сонцем мокрим, драними курми. Я дивлюсь, він справжній, шестикрилий, плахти снігу тінь його прикрили, музикою, світлом і дверми. Що він тут на цім поромі? Хто він? Звуки ці, немов блудниці й вдови, в цім нью-йоркськім сніжнім стихарі. Він крилом змітає сніг з обличчя, він цей сніг перепливає тричі, всі шість крил здіймаючи дгорі. Шарудить цей сніг, і пасажири музику в кишенях прилишили, ангелів нью-йоркських і волоцюг, але цей біліший, сніг і крила, лінія плавби лягає криво, рветься звуків спаяний ланцюг. Коли він стрясе сніги нью-йоркські, мокра куртка, рукави матроські, крила зникнуть і шестикрилий змах, ще труба, яку сховав в футлярі, і поруч купка вицвілих долярів, і білий берег, іншого нема.